Продовжуємо випуск новин новинами регіону. Прозорий семінар. Підприємцям Дніпропетровщини розповіли, як отримати замовлення товарів та послуг від держструктур. Як проходив семінар, дивимося прямо зараз. У Дніпропетровській облдержадміністрації пройшов третій семінар по Prozorro. У залі ніде було яблуку впасти. Бажаючих було в половину більше, ніж розраховували організатори. Підприємців регіону навчали, як увійти на багатомільярдний ринок та отримати замовлення на товари й послуги від держструктур. Цей семінар по Prozorro б'є рекорди. Близько тисячі учасників – бізнесмени, підприємці, менеджери, комерційні директори і всі, хто є в бізнесі, але кого немає на ринку електронних держзакупівель. Під час семінару кожен міг поставити своє запитання, поділитися пропозиціями чи зауваженнями. Радник голови облдержадміністрації Юрій Голик зазначив, що на Дніпропетровщині через систему Prozorro вже завершено шістсот сімдесят п'ять торгів на шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Економія – два цілих три десятих мільйони гривень. Він підкреслив, що регіон готовий ділитися досвідом з усіма бажаючими.
Досвід региона: у нас большой опыт э, именно во внедрении Prozorro в облгосадминистрации. У нас наработаны нормативные документы, справочник по Prozorro, мануал, frequently asked questions по Prozorro. То есть это все, что мы готовы передать любой другой организации либо любому другому госоргану. Более того, по Днепропетровской области к нам обратились два населенных пункта, а это точно Днепродзержинск, Никополь, если не ошибаюсь, с просьбой выдать им все материалы, и мы им все отдали. Вот все, все шишки, которые мы на себе набили, мы всем опытом готовы поделиться.
Prozorro – це система електронних торгів. Через неї укладають угоди до двохсот тисяч гривень на товари і послуги і до півтора мільйони гривень на роботи. Торги відбуваються в режимі онлайн.